Який момент змусив вас усвідомити, що ваші так звані друзі насправді виявилися цілковитими балаболами? Це сталося останній раз, коли я намагався влаштувати собі день народження. Завжди здавалося, що співвідношення людей, які сказали, що вони прийдуть, і людей, які дійсно прийшли, було менше 10%. Але моя остання спроба було понад 20 людей, які сказали, що прийдуть. Насправді прийшов рівно один. З тих пір я ніколи не святкував день народження, але я все ще хороший друг з одним хлопцем, який прийшов. Мені 29, і я не влаштовував вечірок принаймні 4-5 років, наскільки я пам'ятаю. Останні кілька разів усі казали, що не впевнені, чи зможуть прийти, бо не знали, чи не з'являться інші плани. Незважаючи на те, що я намагався планувати на місяць наперед, щоб уникнути саме цієї проблеми. А потім вони просто надсилають знімок з фразою «З днем народження, брат». Гаразд, якби я був твоїм братом, ти б старався більше спілкуватися зі мною. Хоча я не сварився з ними, я відтоді перестав намагатися з ними спілкуватися. Мені 40, і я народився на Різдво, через що я не рахував своє дорослішами за днями народження. Якщо я й пробував організувати його, майже усі відмовлялись. Потім я перестав святкувати свої 20-30 років. Що з цього я дізнався, так це те, що в мене насправді ніколи не було друзів, у мене були тільки знайомі. Коли я перестав святкувати, теж ніхто не замітив, вони були привітними та добрими, але не справжніми друзями. Я докладав усіх зусиль, щоб подружитися з новими людьми, зазвичай із подібними до моїх хобі. З часом деякі дружні зв'язки з'явилися. Мій останній день народження був моїм 40-м, і він був один з найкращих, який я пам'ятаю, тому що всі, кого я просив, були присутніми, були поруч зі мною та святкували зі мною. Ніяких подарунків, за винятком кількох пляшок вина, тільки душевна теплота. Було справді дивовижно відчути, що таке справжнє святкування дня народження. Я просто не розумію, чому це зайняло 40 років. У мене було кілька друзів із коледжу, які з радістю зі мною спілкувалися, якщо саме я зв'язувався з ними та ходив до них. Зрештою, я зрозумів, що завжди ініціатор я. Вирішив перестати звертатися. Ніколи більше не чув про них. Я розумію тебе. Так погано, коли ти нарешті розумієш, що ти був у односторонніх стосунках. Останні 2 роки я пережив серйозні життєві труднощі. Кілька місяців тому я перестав спілкуватися з двома особами, яких я вважав своїми найкращими друзями, з якими я був знайомий 30 років і пережив усі їхні злети і падіння. Шлюби та розлучення, народження дітей, випускні, весілля дітей, народження онуків. Я попав в найсерйознішу аварію і 12 днів лежав у лікарні. І знаєте що? Ні один не прийшов до мене провідати. Мало того, в повідомленнях було пусто. Більше я не чув ні від кого про них. Зрештою, мені це цілком подобається. Моя електронна адреса, номер телефону, домашня адреса не змінювалися понад 20 років, тож вони знають, як зі мною зв'язатися, якщо захочуть це зробити знову.
Я не дуже переживаю на цей рахунок, життя може бути дуже дивним. Зараз я також перебуваю в подібній ситуації і відчуваю, що зараз у мене немає друзів. У мене дійсно є хлопець і брати, і сестри, але я почуваюся трохи розгубленою. Жоден із моїх друзів, здається, мене не дуже любить і не бажає тусуватися. Вони ні разу не провідали мене, коли у мене був рак. Те саме сталося і зі мною. Тепер ви дійсно знаєте, хто ці ваші друзі. Я загуглила покинуті люди, які хворіли на рак, і була здивована, побачивши, що це трапляється з більшою кількістю людей, ніж я собі уявляла. Я була така розлючена, що прокляла їх прямо в лице, з щирим бажанням, щоб вони відчули те саме, що відчувала я. Рак породив у мені мстиву стерву, сподіваюсь, ти в порядку. Я маю стосунки типу знайомий, але може скоро стати другом. З хлопцем, у якого діагностували рак. Він переїхав до іншого штату незадовго до встановлення діагнозу. У нас були спільні друзі, але ми ніколи раніше не переписувались і не спілкувались на дуже інтимні теми. До цього. Я багато думаю про нього і дізнаюся, як у нього справи, від одного з його близьких друзів. Я завжди відчувала, що було б дивно, якби я почала писати йому лише після того, як йому поставили діагноз. Сподіваюся, він не подумає, що мені все одно. Я відчувала, що ми стали друзями до того, як він пішов. Але він пішов раніше, ніж ми повністю змогли подолати цей поріг. Здається, я не хотіла бути б тою, від якої всі відвернулися, коли б мені поставили діагноз, але ваш коментар змушує мене подумати, що мені справді було варто провідати його чи написати напряму. Я не думаю, що це занадто пізно чи незручно, можливо, просто скажіть, що ви думали про них і хотіли відновити зв'язок. Наприклад, мій друг дитинства нещодавно відновив зв'язок зі мною і було чудово спілкуватися з ним. Я радий, що він спромігся. Недавно в моєму житті склалася важка ситуація, і я точно потребую додаткової підтримки. Приємно знати, що хтось піклується про мене. Редаговано. Дякую за реакцію. У мене є потужна система підтримки від моїх друзів, і я досягаю значного прогресу, щоб вийти з моєї важкої ситуації. Сподіваюся, що у вас зараз все добре. Працював і знімав великий будинок зі своєю групою друзів після закінчення середньої школи. Дурнуватий і неосвічений в житті, я не знав, що вони брехали мені про рахунки і змушували мене платити більше, що б вони не відчували, поки член сім'ї не запитав про це. Врешті-решт, вони всі подумали про те, щоб переїхати на нове місце, не сказавши мені про це. Я відчув себе винуватим і зізнався, вони фактично крали мої гроші, щоб робити покупки, і планували з'їхати, поки я відвідував родину, тому я повернувся в порожнє місце і відповідав за все. Коли я кинув пити, я зрозумів, що це все, що скріплює нашу дружбу.
В точку, у мене була ціла група друзів, які збиралися разом в ресторанах, плавали на річках, грали в боулінг та інші цікаві речі, але спільним знаменником було те, що ми завжди пили. На кожному заході, коли я протверезів, мене перестали запрошувати. Я так радий, що міг переконати своїх друзів у зворотному. Я теж помітив це, що б ми не робили, ми пили. Боулінг, зоопарки, походи, гонки, їзда на велосипеді – все це було пов'язане з алкоголем. Коли я відкрито сказав про те, як це мене дратує, що ми не можемо просто насолоджуватись моментом замість того, щоб постійно накидуватись пілом, вони спочатку були контужені таким викидом, але зрештою погодилися. І до теперішнього часу у нас було багато тверезих поїздок. Наша дружба ніколи не була міцнішою, я люблю своїх приятелів. Вау! Вітаю вас і ваших друзів з відродженням. З моїми було навпаки. Нещодавно один помер від алкоголю у віці близько 40 років. Дійсно сумно. Це трапилося і зі мною, коли мені було 20 років. Бодібілдинг, фітнес стали великою частиною мого життя. Я ніколи по-справжньому не насолоджувався алкоголем або тим, що він змушував мене відчувати. І мої псевдодрузі просто виключили мене. Усе буде як раніше, але тепер вони просто не хочуть підтримувати довгий зв'язок зі мною, на жаль. У перший раз, коли я спробував кинути пити, я пояснив їм, що намагаюся скоротити споживання алкоголю, тому що просто для всіх буде краще, якщо я це зроблю. Я знав, що у мене є проблема, але ще не зрозумів, наскільки серйозна. Вони продовжували приносити мені напої і заохочували мене пити, поки я не здався через тиждень. Це тривало ще деякий час. Усвідомив після того, як я кинув пити на пристойний час, наскільки це було токсично для мене, і тримався від них на відстані. Через деякий час, будучи тверезим, я спробував відновити нашу дружбу і зрозумів, що це єдиний спосіб, яким ми спілкувалися – це напиватися і ображати один одного. У мене більше не було бажання напиватися, тому я зрозумів, що від нашої дружби не залишилося нічого вартого. Ми природно віддалилися один від одного. Я ні крапельки не сумую за ними, тому що вони все ще так живуть. Багато років по тому у мене на короткий час стався рецидив, і я завів кількох нових друзів у місцевому барі, які в підсумку виявилися такими ж. Знову протверезів, сподіваюся на цей раз назавжди, зрозумів, що у нас у всіх немає нічого спільного з тих пір, як я кинув вечірки і знову віддалилися один від одного. Виявляється, собутильники – це не обов'язково ваші родинні душі на все життя, які пройшли б за вас крізь вогонь, як вони обіцяли. Всі ці п'яні розмови зазвичай нісенітниця собача. Я пам'ятаю, що у мене була сильна депресія, і я зателефонував комусь, кого вважав своїм другом.
Коли він зрозумів, що я хочу поговорити про реальне лайно, він придумав привід, щоб повісити трубку. Після цього він продовжив ігнорувати мої дзвінки, придурок. Що шалено, так це те, що я був поруч з цим чуваком, коли його дружина пішла від нього до іншого хлопця. Були моменти, коли я хотів утекти від його гнітючих історій, але сидів і слухав, тому що він був моїм другом. Мені шкода, що так вийшло. На жаль, багато людей не здатні бути справжніми друзями. Мені так шкода, що вони накинулись на тебе. Люди можуть бути справжніми вампірами. Вечірка з ночівлею, на яку всі дівчата нашого класу були запрошені. Ми зібралися у вітальні, і кожен намагався вирішити, з чого ми почнемо. Фільми, музика, караоке, спілкування між собою. Один з цих людей випадково відпустив жарт про те, щоб покінчити з собою, тому що, ми вчилися у середній школі і були страшенно нервовими. І хтось дивиться на мене, починає хихикати і висирає: «Подивимося, чи зможеш ти випередити її у цьому». Я продовжую нервово кривитися і стискатися, і не можу пригадати, сказала їм що-небудь на це чи ні, але пізніше вони почали говорити про те, що я символ депресії, і що я помру першою. У тому віці я не могла виїхати з міста, тому що мені просто довелося з цим змиритися. Ці люди були придурками, і я шкодую, що це було моїм першим досвідом дружби. Кілька років тому я перестала дружити абсолютно із усіма. І з тих пір ніхто ніколи не намагався зв'язатися зі мною, і я не намагалася зв'язатися з ними. Відправився в подорож з тими, кого я вважав своїми друзями. Один з них почав емоційно нападати і залякувати мене на очах у всіх інших, і ніхто нічого не сказав. Це тривало цілих 2 дні, і коли мені нарешті набридло, я постояв за себе і суворо сказав хлопцеві, щоб він відчепився. Всі інші тоді сказали мені, що потрібно заспокоїтися і не псувати поїздку. Пішли ви нафіг, Чинки, Пат, Пітер, Мет, Люк і Мен, ви просто довбануті. Друзі тупоголового хулігана спостерігають, як хуліган б'є когось. О, він просто валяє дурня, в цьому немає нічого особливого. Жертва дуже сильно б'є хулігана. Друзі високомірного булера. О боже, чувак, заспокойся, ти тільки що це бачив? Він просто пустував, ти не повинен був цього робити. Ти занадто гостро реагуєш на це. А ви розкажіть свою історію про таких псевдодрузів. Підписуйтесь, підтримуйте ЗСУ, дивіться інші наші відео, ставте лайки і всім вам удачі!